Якісне лікування опіків. У Хмельницькій обласній лікарні відкрили оновлене опікове відділення. Його осучаснення тривало менше року.
Зроблено воно спільними зусиллями завдяки підтримці держави, з державного бюджету. Понад дванадцять мільйонів гривень було виділено на переоснащення і проведення ремонтних робіт. З обласного бюджету понад два мільйони. Тут лікуються і цивільні, і військові, і це надзвичайно важливо, адже опікові травми, вони сьогодні дуже часто вражають наших хлопців, захисників і захисниць в зоні ведення бойових дій. Тому це осучаснення і оновлення опікового відділення, воно надзвичайно є важливим в умовах сьогоднішньої страшної війни проти агресора.
Вже сьогодні пацієнти, яких через ремонтні роботи перевели на лікування до іншого відділення, облаштуються в нових палатах. Ефективно надавати медичну допомогу лікарям допоможе сучасне обладнання європейського зразка.
Держава виділила нам кошти. Це була субвенція з державного бюджету обласним бюджетам, і також обласний бюджет вложили кошти. Разом всього це п'ятнадцять мільйонів з обладнанням. І К Н П Хмельницька обласна лікарня ми закупили і обладнання, і стільці, столи, все необхідне, яке потрібно для роботи відділення.
У нас є сучасні електроножі, от, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру. У нас є шість таких дерматомів, бо ми багато оперуємо. От, крім того, у нас є апарати діатермокоагуляції, які ми зупиняємо кровотечу при операціях, тому що у нас великі площі і великі крововтрати. Спеціальні апарати, які просто знеболюють. Хворий дихає, і він знеболюється. Він в свідомості з нами спілкується, але його не болить. Сучасні на сьогоднішній день у нас є матеріали на основі силікону європейський, шведський, італіянський, німецький. Надаємо ми весь об'єм допомоги. Крім опіків, ми лікуємо ще відмороження, дефекти шкіри при травмах, при різних там трофічних змінах, там трофічні виразки і займаємося реконструктивною хірургією.
Нове відділення вміщує до тридцяти місць для пацієнтів, і їх лікується чимало. Часто сюди потрапляють діти, але більша частина – військові. Тож після надання першої допомоги їх переводять до інших медичних закладів для реабілітації.
Дуже багато ран серед військовослужбовців з дефектами шкіри. Останнім часом росте кількість опіків, тому що використання сучасних цих дронів, і вони дуже дають багато опіків. При вибухах
Працює тут тридцять шість осіб медичного персоналу, їх цілком достатньо, аби якісно обслуговувати пацієнтів.
п'ять комбустіологів, тобто це опікові хірурги, шість анестезіологів, це лікарі.
Тоді санітарок у нас, чи молодших медичних сестер, виходить, десять, все решта медсестри. У нас медсестер багато, тому що хворі важкі, у нас два поста, хоча ліжок мало, але два поста. Один із постів – це не просто сестри, а сестри-анестезистки, які займаються важкими хворими.
Наразі це опікове відділення єдине в області. Втім, всі сили медики спрямовують на те, щоб навіть за таких умов людям допомагали швидко і ефективно.
В відділенні працює у нас висококваліфіковані лікарі, очолює відділення заслужений лікар України Галічук Олександр Петрович. Людина, яка самовіддано працює, і колектив його підтримує. Дуже маємо гарні результати. Під час війни, буквально в перші дні вторгнення, до нас приїжджали опікові хірурги з Голландії, з Германії, які привезли з собою пластичний матеріал і нам допомагали. Два місяці вони з нами працювали. Тобто ми мали якийсь сучасний досвід і на сьогодні маємо навіть гарні результати. Два хірурги опікових навчалися, після цього поїхали в Берлін і сорок п'ять днів проходили практику, навчання. І сьогодні маємо гарні результати при пластичній хірургії.
Пріоритетним завданням залишається збереження людське життя, якісні послуги, які повинні надаватися тій чи іншій категорії людей, які цього потребують.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.